Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас легенька практика для початківців у стилі хатха-йоги. Ви можете виконувати цю практику кожного дня для того, щоб покращити гнучкість та мобільність свого тіла. Якщо у вас є подушка або щось схоже на подушку, кладіть їх біля себе, на ній буде легше сидіти. І якщо ви готові, ми з вами розпочнемо. Знаходимо будь-яке комфортне для вас положення. Я обираю сьогодні сидячи з ногами навхрест. Підкладаю подушку для того, щоб припідняти трішки таз. В такому положенні сидіти легше. Розправляємо плечі, кладемо долоні на коліна і заплющуємо очі. Обличчя у нас м'яке, ми витягаємось з маківкою голови вверх. І робимо декілька глибоких та усвідомлених вдихів та видихів для того, щоб налаштуватися на практику. Робимо ще один вдих. І з видихом розплющуємо очі, ставимо руки в сторони. І з наступним вдихом підіймаємо руки над головою, долоні разом. Погляд до стелі. І з видихом підборіддя до грудей, руки на килимок. Повторюємо ще 4 рази вдих, руки вверх. А видих, опускаємо їх вниз. І ще 3. А видих. 2. А видих. І 1. І видих. Звідси ми з вами додаємо нахили в сторони, розправляємо плечі, відставляємо ліву долоню в сторону, нахиляємось в ліву сторону, розкриваємо наші груди до стелі. Витягаємо весь наш правий бік, притискаємо наші стегна до підлоги або до подушки, на чому ви сидите. І розкриваємося ще трішки більше вверх. Залишаємось з вами тут на 5. Верхня рука в нас пряма. 4, 3, 2 і 1. Повертаємось в центр і ми з вами міняємо сторону. Права долоня на килимок, розслабляємо праве плече. Розкриваємо груди до стелі, витягаємо весь наш лівий бік. Стегна в нас притиснуті до нашої поверхні. І тримаємо 5, 4, 3, 2 і 1. Знову повертаємось з вами в центр, розправляємо плечі, робимо вдих. І з видихом скручуємось в одну сторону, долоня на протилежне коліно. Ми витягаємось за маківкою голови вверх і з видихом дивимось через плече назад. Живіт у нас втягнутий, обличчя м'яке. Залишаємось тут ще на 5, 4, 3, 2 і 1. Знову повертаємось в центр. Робимо вдих і з видихом скручуємось в протилежну сторону. І знову повертаємось з вами в центр. І помаленьку крокуємо долонями вперед, витягаємо нашу спину, можливо, розслабляємо голову вниз. Тримаємо тут 5, 4, 3, 2 і 1. І знову повертаємось в сидяче положення, прибираємо подушку і ми з вами виходимо на четвереньки. Перевіряємо, щоб долоні були під плечима, а коліна під стегнами, руки в нас прямі, вказівний та середні пальці дивляться вперед. І звідси ми з вами розслабляємо живіт, направляємо наші груди вперед, дивимось перед собою або догори. І з видихом втягуємо живіт, округлюємо спину, виштовхуємось долонями від підлоги. І знов вдих, прогин. І видих. І ще 3. 2. Розігріваємо нашу спину. І 1. І знов повертаємось в центр, ставимо нашу праву долоню трішки ближче до грудей. Підіймаємо ліву руку вверх, робимо вдих, розкриваємо її якомога більше. І з видихом кладемо наше ліве плече та ліве вухо вниз. Правою рукою витягаємось вперед. Легеньке скручування.
Повільно повертаємо нашу праву долоню під плече, підіймаємось знову на четвереньки і міняємо сторону. Ліва долоня ближче до центру. Вдих, розкриваємось правою рукою вверх і назад. І з видихом опускаємо праве плече на килимок, опускаємо голову вниз, знаходимо комфортне положення і витягаємось лівою рукою вперед, намагаємось дивитися на стелю. Знову повільно повертаємось з вами на четвереньки. Додамо трішки вправи на зміцнення нашої спини та м'язів наших сідниць. Підіймаємо ліве коліно з підлоги, направляємо нашу п'яту до стелі, можливо, прогинаємось і витягаємось правою рукою вперед. Підіймаємо все якомога вище і тримаємо тут з вами. 5, 4, 3, 2 і 1. Опускаємо руку та коліно вниз, округлюємо спину, втягуємо живіт. Залишаємось на 5, 4, 3, 2 і 1. Міняємо з вами сторону, підіймаємо праве коліно, п'ята направлена до стелі. Знаходимо прогин в спині, витягаємось лівою рукою вперед. Підгорніть пальці лівої стопи для кращого балансу. Якщо це важко вам тримати тут баланс, залишайтесь тільки з ногою, а долоня нехай залишається на килимку. Рахуємо 5, 4, 3, 2 і 1. Опускаємо все вниз і знову округлюємо спину. Ми з вами повторимо ще один раз на кожну сторону. Повертаємось в центр, підіймаємо наше ліве коліно. Якщо є можливість, підіймаємо праву руку. І залишаємось на 5, 4, 3, 2 і 1. Опускаємо все вниз, округлюємо спину.
І знову міняємо сторону, праве коліно, ліва рука уверх. 5, 4, 3, 2 і 1. Опускаємо все вниз і ще один раз округлюємо спину. Лопатки в нас широко розставлені, а долоні виштовхуються від підлоги. І знову повертаємось в нейтральне положення, розставляємо наші коліна на ширину килимка, стопи разом. Сідаємо на наші п'яти і крокуємо долонями вперед, можливо, розслабляємо наше чоло вниз. Робимо ще один вдих. І з видихом дивимось перед собою, повертаємось на четвереньки і робимо крок правою стопою між долонь. Відводимо наше ліве коліно трішки назад, опускаємо таз вниз, перевіряємо, щоб ліва, вірніш права п'ята була під правим коліном. Якщо у вас коліна чутливі, можна завжди покласти під них подушку або блок. І звідси ми залишаємо наші долоні на правому коліні або підіймаємо їх уверх. І сідаємо трішки нижче. Залишаємось тут ще на 5, 4, 3, 2, сідаємо трішки нижче. І 1. Опускаємо руки вниз і міняємо сторону. Робимо крок лівою стопою між долонь. Опускаємо таз максимально вниз до комфортного положення. І підіймаємо руки вверх або тримаємо їх на передньому коліні. Тримаємо ще 5, 4, 3, 2 і 1. Опускаємо руки вниз. І цього разу ми з вами сідаємо на п'яти або на будь-яке комфортне для вас положення. Можна покласти подушку між колін і сісти тут. Можна підгорнути пальці ніг і сісти на п'яти.
Розправляємо плечі. Давайте я краще повернусь до вас спереду. Підіймаємо руки вверх, робимо вдих. Беремось в замочок, направляємо наші долоні до стелі і намагаємось, тримаючи руки прямими, завести наші лікті і плечі трішки назад. Розслабляємо обличчя і тримаємо за ми тут 5. Продовжуємо виштовхувати руки до стелі. 4, 3, 2 і 1. Опускаємо руки вниз, беремось за спиною в замочок і відводимо їх вверх і назад. Лопатки в нас разом, груди направляємо вперед. Тримаємо 5, 4, 3, 2 і 1. Розслабляємо руки вниз, підіймаємо ліву руку до стелі, опускаємо долоню між лопаток і натискаємо легенько на свій лівий лікоть для того, щоб завести руку більше назад, але при цьому ми розправляємо плечі і направляємо груди вперед, да, щоб ми не натискали ліктем на голову, а розправляли все вверх та вперед. Можна спробувати взятися в замочок. Тримаємо 5, 4, 3, 2 і 1. Розслабляємо руки вниз і міняємо сторону. Права догори. Опускаємо долоню між лопаток. Заводимо лікоть трішки більше назад і подаємо груди вперед. Залишаємось на 5, 4, 3, 2 і 1. Опускаємо руки вниз. І звідси ми переносимо їх обоє до попереду і кладемо наше праве лікоть над лівим і пробуємо з'єднати долоні разом. Направляємо їх трішки вверх. І тримаємо 5, 4, 3, 2 і 1. Розслабляємо вниз, міняємо сторону, лівий лікоть над правим і пробуємо з'єднати долоні разом.
5, 4, 3, 2 і 1. Опускаємо їх вниз. Виходимо з вами знову на четвереньки і кладемо праве коліно вперед, намагаємось розкрити його в сторону. Відводимо ліву ногу трішки більше назад, для того, щоб нам тут сісти у комфортне положення. Робимо вдих і з видихом або залишаємось на прямих руках, або опускаємось на лікті чи повністю вниз. Можна також лягти для більшого комфорту на подушку. Перевірте, що ваше ліве стегно направлялось вперед і, можливо, вийде перенести праве коліно трішки більше в сторону. Дивимось перед собою, і нам потрібно змінити сторону. Підгортаємо пальці лівої стопи, переносимо ліве коліно злегка вперед. Крок правої ногою назад, сідаємо на п'яти, можливо, декілька разів. Направляємо стегна зі сторони в сторону. Можливо, ви помітите вже різницю між лівою та правою ногою. І міняємо ліве коліно вперед, намагаємось розкрити його в сторону, але якщо не виходить, тоді воно буде направлено трішки вперед. Доводимо праву ногу назад і перевіряємо, щоб ми не сиділи на лівому боці, а наші стегна були направлені вперед. Вдих, ми витягаємось і з видихом опускаємось на комфортну для нас висоту.
Тепер ми повільно з вами сідаємо на ліву сторону і переносимо обидві ноги вперед. Зводимо наші стопи разом, коліна нарізно, переходимо в метелика. І якщо є бажання, легенько починаємо пружинити колінами вниз, але можна завжди залишитись в статиці. Витягаємось трішки вверх. І тягнемось нашими колінами до підлоги. Повільно збираємо наші коліна, ставимо руки за спину і декілька разів опускаємо коліна зі сторони в сторону. Ставимо стопи на ширину килимка, тримаємо коліна зігнутими, пальці рук дивляться в нас до наших стіп. Натискаємо на наші стопи, підіймаємо таз вверх, намагаємось тримати його на рівні наших плечей. І залишаємось тут 5. Ноги сильні, сідниці сильні. 4, 3, 2 і 1. Опускаємо все вниз, випрямляємо наші ноги, наскільки в нас виходить. Робимо вдих і з видихом легенько нахиляємось вперед. Перевірте, що ви максимально направляли живіт до стегон. І завжди можна взяти подушку і знову ж таки підкласти її під свої сідниці. І повільно знову підіймаємось. Легенько потрусили ногами.
Кладемо стопи на ширину килимка, дозволяємо їм дивитися в сторони і повільно опускаємось з вами на спину. Розкриваємо наші руки так, щоб долоні дивилися до стелі. Розправляємо плечі, прямо опускаємо наші лопатки вниз. Робимо глибокий вдих. І з видихом заплющуємо очі. Глибокий вдих та видих. І ще один вдих та видих. Розслабляємо все тіло. Залишайтеся в цій позиції, скільки вам подобається. Якщо ж ви готові, ми зводимо стопи разом і витягаємось руками над головою. Робимо вдих, витягаємо свою спину і з видихом по черзі згинаємо коліна. Опускаємо руки вниз і через ліву чи праву сторону повільно переходимо з вами у сидяче положення. Будь-яке, яке ви вважаєте комфортним. Зробимо декілька з вами кругових обертів шиї.
І знову повертаємось в центр, розправляємо плечі, ставимо руки в сторони, на вдосі підіймаємо їх над головою, долоні разом. І з видихом долоні до грудей. Намасте. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. В інфобоксі під цим відео я залишаю інформацію про те, як займатися зі мною більш регулярно. До зустрічі!